You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Ранок неділі і мама із Сонею. Да, поспати ні. Соня, хочу на неї пожалітися. Ця булка стала по 3 рази на ніч прокидатися. Вона майже з народження, ну, мені щастило, і вона прокидалася 1-2 рази на ніч. А це уже другу ніч вона 3-4 рази прокидається. І це так важко. Я прям згадала, як з попередніми дітками було. Бо Ілля, Лев, от Діанка я якось не пам'ятаю, то вона, може, теж краще спала. А хлопці у нас гірше набагато сплять. Лев до сих пір ще прокидається, до речі, вночі іноді. Ворочається, кличе, щось може покричати. Ну, це дивлячись, як день пройшов, також впливає. І так, моя зірочка, моя булочка солодешенька, солодешенька така. Так, уже повзає по колу, прям вовсю. Перед 5 місяцями вона почала, і отак за один те, що викладеш її на животик, то вона гарних таких кола 4 робить уже. Перевертатися почала, можливо, це ще випадково, з животика на спинку. Ось, і саме коли вона спить, то вона перевертається зі спинки на животик. Вона починає, може, там щось шукати, ото там головою так завертається, завертається вниз, і вона перевертається. А отак, коли вона грається, то ще, ну, я бачу прям такі предпосилки, що вона так, якщо їй щось там цікаво, от іграшки, вона так буде прям розвертатися, розвертатися, от наче вона зараз, зараз і перевернеться, але ні. Але не хоче. Хоча вже 5 місяців. Ну, я думаю, до 5,5 вона вже все це почне. Та булочка. Треба йти готувати сніданок. Ну, я поставила, правда, гречку готувати, щоб вона хоч була, і якщо на випадок, якщо я нічого більше не встигну, то додати ягід, так? Додати горішків, і так можна хоча б поснідати. Що якщо я не встигну, що діти вже повстають. Санюль, зробимо з тобою розпаковку айхербу. Покажемо, покажемо, моя зірочка маленька. Та, Дениса немає, ми сьогодні самі ночували, добре, що була тиха ніч. Так, так, Манюся.
Себе покажу заспану, невиспану. Складно мені зранку, коли посуд з вечора не вимитий, а я вчора гуляла. Так все дістало, ну гуляла, нічого не робила ввечері. Дуже все дістало. Прямо аж всюди такий бардак, що просто не знаю, за що братися, і не хочу нічого. І я вчора дозволила собі подивитись фільм. Соня спала, а малі тут мультики сиділи, дивилися. Ну, якийсь великий там мульт, Діанка з Левчиком один. А я собі увімкнула фільм, я цього не робила вже роками просто. І продивилася один фільмець. За те, що, понятно, що я тепер за це розплачуюся. Посуд не вимити, повна мийка, там з пранням треба розібратися, і дійсно бардак всюди. Коли багато іграшок, воно такий, знаєте, хаос створює. Треба налагодити. Але нічого, якось воно буде ж. Як багато хто з вас каже, що це не назавжди таке. Поїдуть діти, якщо колись поїдуть, буде чистота, чи буде тоді задоволення? Не знаю. Хоча мені подобається, коли порядок. Не прям, щоб воно все було там видраєно. Мені просто подобається порядок. І я зрозуміла, десь нещодавно я натрапляла на таку інформацію, що ну, це, коли забагато, там, знаєте, все по місцям, то це хвороба прям. У мене такого немає, але я зрозуміла, що за рахунок того, що у мене все по місцям, я дійсно контролюю. Мені здається, що я контролюю своє життя через таку от призму. Контролюю якісь події, контролюю ситуацію в родині, ну от такого плану. І мені тоді легше. Я не думаю, що це у мене прям хвороба. <laughs> Може, якісь там маленькі дзвіночки. <laughs> Але з ними порядку, ну це я не знаю, це треба просто ночами не спати і сидіти його робити. А я на це не готова. Бо сон – це найголовніше, що має бути. Сон, ніщо інше. Не спорт, не харчування. Сон – це найперше, що потрібно нам налагоджувати, якщо ми погано себе почуваємо, якщо є якісь проблеми, починаються зі здоров'ям, це сон, от повірте. Так, виспалась і то вже добре. Ну, виспалась, прокидалася 3 рази, але то нічого вже.
Зараз покажу вам за iHerb посилку, бо вже її використовувати почали, а все ніяк не зніму. Так, і що тут у нас є? Я сама вже не пам'ятаю. Тут брала дітям і старшим, і Левчику. Це ось такі жувальні штуки мають бути. Я їх ще не відкривала. Тут 500 одиниць, ну це для Левчика я брала, можна мінімум по одній, а взагалі по дві, якщо, коротше, до 1000 я йому даю. Знову взяла магній гліцинат. Як на мене, він гарний. Ну, поки я зараз на цитраті сижу, і теж нормально, мені так здається. І можна старшим теж планую саме ось його давати. На ніч буду давати по одній. Це я собі брала, мені лікар прописала по 4000 одиниць, і страхова мені, ну, не прям прогарантували, але там з окремої суми вони мені замовили, там на 4000 декрістол. От його доп'ю, не знаю, чи там вистачить на все, там, здається, не вистачить на все, ми там з ним так розмовляли, що пізніше, можливо, дозамовлю. То от якраз уже замовляти через страхову не буду, а це буду пити. Мамі ще хотіла, я брала мамі. А зачем ти відкриваєш? Бо у мене є відкритий вітамін Д, і я йому вже даю. Навіщо ти відкрила? А, у нас такі були. Пам'ятаєш? Тільки це інший виробник. Це інший виробник, а такі самі. Закрий, будь ласка, щоб Лев не взяв. Цукерочками такими. Я зараз покажу, ось такі я Левчику почала давати. Тут 1000 міліграмів, і вони отакими жувальними. Діанки щось не дуже сподобалось, да? По смаку щось не дуже. Не смачні? Ну, вітамін Д. Тут якийсь такий присмак олії якоїсь, наче. Да, я пробувала їх теж. Ну, таке враження. Але взяла ось такий вітамін Д на 1000 міліграм, 60, ну, на 2 місяці. Я по цінам не пам'ятаю, але я брала тоді, коли було мінус 29%, і це реально було дуже вигідно взяти тоді саме. Да, я тут ще якийсь вітамін Д для мами брала. Ось такі теж, це теж жувальний. Ну, я всім дітям набирала і вирішила взяти не одного якогось, а спробувати різні, щоб потім уже розуміти. Все одно кожній дитині щось своє, але кожному різне. Ось так. Так. Омега-3, не пам'ятаю, чи собі, чи мамі брала.
Так, це теж омега, це для дітей. Що? Тепер у мене як вічна помічниця. То був вічний помічник, тепер вічна помічниця. Боже, ну я не можу з неї. <laughs> Така булочка вообще прям. Так, на iHerb зупинилися, бо тут уже купа справ перероблена <laughs> під час знімання. І так, це те, що я вже показувала. Вітаміни Д, магній малим буду давати, ну, старшим перед сном. Омега, ну і все. Там ще омега, далі зараз додивимось. Бо тепер Соня на руках, це вже не так, звісно, зручно. Так, поки зайнята, можу доробити. Це теж вітамін Д. Соні повторила ось цей знову у крапельках. Того у нас половини точно немає, іноді забуваю давати, але лікар нагадує, наполягає, щоб давала. По дві крапельки я даю ось цього. Да, у мене 800 одиниць виходить. Це знову омега. Ось така, отаких я три взяла, але я думала, що вона тут написано жувальні. Десь було написано, не пам'ятаю де. І я думала, що ну, просто як жувальні. А вони як звичайні ось такі капсули. Я Левчику, мабуть, буду так видавлювати, знаєте, з цієї капсули, бо він не проковтне і, не дай Бог, ще подавиться. Але з запахом якихось фруктів. Я пам'ятаю, що десь я побачила, наче фрукт, Natural Fruit Flavor, а я подумала, що це як жувальні, така жувальна омега, не знаю, чи вона така є, як вітамін Д, типу. І вирішила купити. Оце я повторила, зараз я ось такий ось п'ю, і мені здається, допомагає. І ті, хто мають закрипи, то теж саме цитратна форма буде допомагати. На ніч можете спробувати приймати цитратну форму магнію і побачите, як у вас буде налагоджуватись стул. Це для зниження сечової кислоти, але ми з лікарем домовилися, що поки я за дієткою просто прослідкую, перездам згодом знову аналіз, і якщо вона буде все одно підвищена, я потім буду використовувати ось цю фігню. Я у неї запитувала, вона сказала, не знає, що це таке і як воно впливає. Ну, а я, в свою чергу, просто почитала відгуки, і вони були класні, але поки що домовились, що не буду її використовувати. Це третя омега, ну, кожній дитині старшій по омезі. І нарешті я взяла, вони просто дуже дорогі.
Це пробіотик для ротової порожнини. У нас у Левчика, у єдиного є такий, як географічний язик, такі плями, знаєте, на язику. І вони підсилюються, потім наче менше їх стає. У Дениса таке, це, я думаю, йому передалося. Він більше $30 коштував, а це ж мінус 30% було. Я його хотіла спробувати, і от нарешті спробую. Тут мають бути як льодяники. Я думаю, Левчику сподобається. Вам цікаво, то дам свій відгук. Можливо, у вас у діток теж у когось є, бо я з цим зіткнулась була вперше. У нас лише у Левчика такий прям плямистий язик. Вже ж не одного педіатра були, і вони, на це нормально реагують, кажуть, що це норма. Одна мені лікарка сказала, що, можливо, порушений мікробіом саме ротової порожнини. І вона тоді казала, можете взяти якісь пробіотики саме для ротової порожнини і спробувати. Тому ось замовила. Відгуки по ним теж гарні, а як воно там буде, я не знаю. Добрий ранок. Я вже сижу ось тут, де смачна кава, але ці люди продовжують агітувати за куріння. Я це так навіть можу назвати. Тому що, дивіться, не покаже, да, зараз. Он попільничка стоїть, і там ще одна є. І сидить поряд з іншої сторони молодий чоловік палить. На моє зауваження сказали, ну, вам же телефонував власник і вам казав, що казав, незрозуміло. <laughs> Так, але ж казав, і вони цим аргументують, що типу, щоб я попустилася, розумієте, на рахунок того, що палити, значить, можна. Зараз треба зайти, напевно, запитати на камеру, чи це по закону, чи ні. Я от, наприклад, зараз уже сижу і от нюхаю вже третю цигарку цього молодого хлопця, але при тому це не він, по суті, винен, а те, що тут дозволяють палити, ось так ось. Так що, знаєте, моїми правами ж нехтують за рахунок для інших людей. Мені сказали, та будьте ви людиною. Тобто я не людина, те, що я вимагаю свої права стосовно непаління у них на терасі. І по Києву це заборонено. У закладах громадського харчування не тільки всередині, а і ось на отаких терасах це заборонено. Я зателефонувала в Держспоживстандарт, мені сказали, що можна онлайн подати форму.
Або на мейл з доказами. Я зняла, як тут стоять попільнички. Але, по правді кажучи, я така, що я люблю допомагати людям. Я не хочу робити ось такі кроки, де людям буде, ну, їм же будуть штрафи, якщо буде направлена сюди комісія. Що мені ще сказали в Держспоживстандарті, що зараз за час повномасштабного немає, ну, таких, типу, простих якихось перевірок. Обов'язково потрібно підтвердження, докази і має бути дозвіл від когось там вище. Тобто немає ось так, щоб там людина заявила і вони поїхали там аля перевірити. Такого немає. І я гадаю, що такі недобросовісні надавачі послуг, таких кафешок, ресторанів, вони цим користуються. Так, я тоді розмовляла з власником, він нічого не сказав. Він сказав, що тут, якщо ми не ставимо попільнички, то тут багато бичків і треба, типу, прибирати. Але ж це вони сподвігають оцю всю штуку. Дівчинка така дуже нагла, знаєте, та, що сьогодні ось тут. Ну, це дуже неприємно, на жаль. Що я не можу по закону, я не можу спокійно тут посидіти. Можемо.
Люди в будь-якому випадку будуть курити, мене особисто не знімайте.
Так. Я не знімаю вас.
Люди в будь-якому випадку будуть курити, розумієте?
Так.
Навіть якщо попільнички не буде, вони будуть кидати свої бички або на підвіконня, так, або під стільчики, під столи, розумієте?
Так.
Саме тому у нас стоять попільнички, тому що я кожен ранок не хочу і кожен вечір ходити і прибирати там. Моя робота — обслуговування клієнтів, а не прибирання.
Так, але ви ж розумієте, що якщо дійсно приїде служба, то ви будете платити штраф.
Розумієте?
І я вам повторю, у мене був реально випадок, коли я підійшла і сказала чоловіку, що ось я сижу, будь ласка, не паліть.
Дякую.
А він сказав, ось бачите, ось тут стоїть попільничка, значить тут дозволяють. Це не моя справа, штраф буду платити не я. Він мені так і сказав, розумієте?
Я ж вам пояснила, що в будь-якому випадку будуть просто кидати сміття на підлогу.
А зараз дивіться, там стоїть, от ви мені спочатку сказали, ви прийдіть, мені скажіть, і я скажу тому чоловіку щось, чи там, щоб він не палив. Я прийшла до вас, а ви кажете, так пересядьте на інше місце. Чому ви не можете, лише вам це не подобається, пересядьте на інше місце?
Ну, я ж вам сказала, ну, бо ви тільки одна така, розумієте?
А, що?
Ви одна така, розумієте?
Я одна, котра борюсь за це право. Я раніше також палила, але я ніколи так собі не дозволяла. Зараз я не палю і я не хочу, щоб біля мене палили.
Ну так це люди, розумієте?
А тим, що ви ставите...
Зараз з людьми нічого не Зробите, розумієте?
Тим, що ви ставите ці попільнички, ви просто це, ну, продвигаєте, так скажімо. Я вас теж розумію, як людину, яка прийшла на роботу, що вам не хочеться ось там ось прибирати і все інше. Але те, що ви ставите, тому що там людина далеко сіла, я зазвичай дійсно ось сюди сідаю. Зараз було тут зайнято, я пішла туди, він сів там і біля мене, і йому не важливо, що у мене візочок, розумієте? У нього немає дітей, він за це не розуміє. А воно все і так все одно тягне.
Я зрозуміла.
Лежимо тут із Сонькою, вона вже другий раз поспала, але спить по півгодини і доводиться з нею лежати. Так, ну що я скажу стосовно цього паління попільничок у кафешки. Ми зійшлися на тому, що вона буде ставити одну попільничку десь там, і кому це потрібно буде, то він буде підходити туди. Але я думаю, що воно працювати не буде. Тому неможливо, просто неможливо добитися. Ні, можна написати оцей держспоживстандарт, теоретично можна. Але чи зроблять, чи почують, і не хочеться, насправді не хочеться клопоту, з однієї сторони клопоту цим людям давати, а з іншої сторони хочеться, щоб вони зрозуміли, що так робити не потрібно. Ця дівчинка теж розказує, що та палять всюди, і на зупинках, і в інших кафешках, і просто всюди. Ну, така вона така, ну, уперта, така наглувата. І потім не на камеру кажу, так ви хочете сказати, що ви не порушуєте закон? Каже, ні, порушуємо. І все. Ну, зійшлися на тому. Побачимо, як воно буде. Я туди дійсно не так часто ходжу, але, типу, знаєте, аргументація того, що це лише вам заважає, так ви або не ходіть, або мовчечки пересідайте на інше місце, щоб вам це не заважало. <laughs> І такий аргумент того, що у них стоять попільнички, що це вони мені лише заважають. І це мої проблеми. <laughs> Так що, <laughs> друзі, потрібно говорити за це. <laughs> Да. Ти кажеш за порушення законів, а тебе роблять винуватими в тому, що ти за це кажеш. Просто якийсь абсурд. <laughs> Абсурдна ситуація. Але кажу, як є. Все, на цій позитивній ноті з вами буду прощатися. Коротеньке, ну як воно не дуже і коротке, але не таке ж уж і інформативне відео вийшло, але вже як є. Тому що і хочеться з вами поспілкуватися. Хочу почути ваші відгуки на всі ці situation. Так що до нової зустрічі. Пока-пока.